Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні садимо картоплю. Кубота А30, 15 кінських сил, 75 по центрах шини, якраз для картоплі. Сажалка зроблена, може, хто тільки зайшов на канал, зроблена своїми руками. Виконує розгортання, закидання і загортання картоплі. От такий вигляд має воно в кінці. Може, місцями трошки де і зашироко, до 80 доходить, тому що важко врегулювати по м'якій землі, щоб було точно. В землі фатає, будемо садити так, як є. Потім дисками гарні терикончики нагорнем, і буде пісня. Так, є бункер для того, щоб від шкідників засипалось. Є бункер на гумус. Поступило раз предложення гумус чи ці для шкідників сипать в одне, щоб не мішати і туди, і туди, заощадить, так сказати, час. Хоча там і розход більший, там стоїть, зараз я покажу. Тут стоїть такий дозатор на 4 пелюстка. Він крутиться, там все привод одним цепочком, ну, коротше, нахімічено. І він забирає з бункера і подає по лоточку, подає прям поки картопля розложена, воно сипе зверху його і потім загортає оцими дисками. Тут зроблені такі педальки для регулювання ногами, щоб ноги ставити. І воно від нажиму, воно можна більше загортати, можна менше. Картопля у нас знаходиться в ящиках. З ящика руками ложиться на цей транспортер. Транспортер кидає у лієчку і подає туди його, де розгортає рало. Ну, все просто як борщ, але доволі таки ефективно. І можна швидко цей процес провести. Кубота не підводить, в принципі, вся пісня завелась. В цьому році я замінив акумулятор. Це вже другий новий я сюди поставив, бо воно шкідливо, коли пів сезону він не працює. І виходить, що акумулятор швидко пропадає. Покажу, що ми сипемо від шкідників. Це в нас дротянка, медведка.
Вот така от готова приманка. Я її використовую вже дуже давно. Змішуємо її, раніше так просипали, потім почали змішувати з гумусом, вона поступає, в принципі, дротянки немає взагалі. Бо земля як досталася, то був жах, поки картоплю перебереш, то оце я з нею вже поборовся. Ну все, пишемо коментарі. Всім пока.